Усім привіт, з вами я, Чайок. Сьогодні я провірю топ-5 міфів Garry's Mod. А іменно на самій легендарнішій карті, яка називається для всіх GM Construct. Приємного вам перегляду. Перший міф. Секретна кімната. Я якраз сьогодні хочу перевірити цей міф, бо я знаю, де він може знаходитися. Воно всіх локацій, типу, видно було якраз фігню. Нам треба якось перевірити це по стінам іменно. І ви бачите, нічого тут нема секретного. Ага. А тепер я точно не поняв. А от і сама легендарніша кімната. Тільки як вона тут опинилась? Так от, от якраз та сама секретна кімната. А це об'явлення самого містера Бернса. Тобто, як ви його видів, Брюс. Дивіться, це якась стрьомна картина, я не знаю, це якраз перший міф, я видів про це карту все. Я видів на ютубі якраз показано, а тут щось показано іменно. Це... Що це? Дивіться, це Гаррі якийсь. Дивіться, чи GM Construct, це є якась типу... Це 13 версія, коротше. Дивіться, це ще й Garry's Mod є, коротше, дивіться. Оце раз. Це логічно. А оце... Іграшка. Ой. Думаю, що господар був би проти такої фігні, що я створив з його іграшкою. Опс. А я йому в подарунок, коротше, маю заспавнити столик якраз от він. Сюди ставимо. Як мені налаштувати цей туган? Упс. Упс. Дивіться, в общем, буде у нас одна проблемка. Дивіться, в общем, я знайшов секретну кімнату. А іменно, я якраз хочу заспавнити оцей стіл. Я його заспавнив все-таки. Насчет яйки, зараз мою чіточку.
Я не знаю, як це яйка тут опинилася, ну дивіться. Все-таки, щоб йому було зручно, ми йому налаштували чуточку крісло. Ну, дивіться, я сказав, що кріпко. Так, в общем. Ще щоб не видів він. Все. Вот я зробив діло. Ну, дивіться, чуточку є нюансик, ну дивіться, це якраз та сама секретна кімната. До речі, тут є лісниця, щоб піднятися. Коротше, вона знаходиться іменно на цій стороні, дивіться. Ой. Нам сюди іменно. Дивіться, іменно на цьому стороні якраз він є. Дивіться, іменно дивіться, де він знаходиться, ось тут. Ось тут і є ця секретна кімната. Тепер інший міф. Секрет тунель. Що у нас знаходиться всередині тунеля? В общем, дивіться, тут є такий секретний тунель вхід. Я не знаю, як він тут є, але дивіться, якось стрьомно тут навіть тут, якщо по правді сказати. Ми не знаємо, де ми знаходимося, но я йому на сторону скачав цю версію, коротше. Ми знаходимося в цій карті, це реально, я цьому тунелі боявся бути. Вона просто темна. Це логічно. А от куди вона веде, мені теж цікаво. Дивіться, ми іменно можемо через цей вхід також війти. Ми іменно тут знаходимося, от де ми ще знаходимося. Так от, давайте ще в одне місце підемо. Ну дивіться, от як виглядає ще ця карта, в общем. Я не знаю, ну тут нічого поганого нема. От бачите, все добре тут. Я всюди ходжу, я, коротше, вижу все. Це гігантська просто кімната. Майже. Тут ще є два входи, дивіться, от ще одне борн. Я не знаю, що це означає. Ну дивіться, іменно дві двері якраз, дві входи ведуть сюди. А от ще одна сверхъестественна кімната. І ще один міф, третій. Тобто, куди веде іменно ось ця дивне місце? Я, коротше, входжу і дивіться, чому прикол. Це якраз дві кімнати. І вона нас веде так далеко, що я не знаю, як вам пояснити. Дивіться, вона куди веде аж. В общем, опинилося, що це була просто текстура їхня така, дивіться, як вони її зробили.
Ну, в общем, це дві кімнаті. Міф четвертий. Так, або просто п'ятий, дивіться. І ще один міф. Секретна база. Тобто є ще один міф м'ясний. Тобто вона нам говорить про одне. Куди веде інший тунель? Ну, коротше, в общем, дивіться, про що я хотів ще показати. Що іменно є в цьому місці. Ось тут. В общем, дивіться, ми знаходимося в тому самому місці, але іменно оце куди веде двері. Оцей вхід. Дивіться, тут ще два тунелі є. Ну, вони обоє ведуть в одне місце, тому давайте останньому міфу перейдемо. Останній міф. Секретне місце в цьому базі. Коротше, дивіться, це є ще один старий міф, я не знаю, але вона просто веде нас в іншу кімнату. Двох кімнат. А ні, одної. В общем, оце от плакат іще один тут самий. Також я вам хотів нагадати про ще одну. Сверхъестественну. В общем, це весь тунель веде в одне місце. Міф іще один. Куди веде оця вся квартира всередині? Іще раз. Це є останніший, передостанніший міф. Коротше, це те саме якраз місце, але дивіться, воно веде в це місце. В квартиру. А іменно чому вона ось в таких текстурах? Я тобто хотів розказати топ-10 міфів. Також я хочу вам нагадати про одного моба, про якого ви точно ніде не чули. Дивіться. Це є сумна історія, і тобто це є страшна секретна інформація. Коротше, якщо ви знаєте про персонажа, то я хотів якраз вам показати її. Дивіться, яке. Я іменно хочу вам показати одне сумне тіло, про яке якраз йде історія, про одну модельку. Вона, коротше, сама має. Вона була зроблена на реальній модельці, я можу з самого тіла показати от воно. На перший вид це нічого немає, ну дивіться, в тебе є таке відчуття, що воно може бути якраз цим. Сумна все-таки є історія з цим моделькою, знаєте чому?
Подивіться. Перед тим, що створювали модельку, було взяти реальне лице цього тіла. Для некоторих було б цікаво, ну дивіться, це реальний труп чоловіка. Перед тим, щоб створили модельку, була зроблена взяти реальна фотографія цього самого трупа чоловіка, тільки вони зробили один нюансик, який немає в самій модельці. Valve прибрали очі з трупа. От його якраз очі. Я згідний, воно реально виглядає моторошно. Ну, коротше, це реальна моделька персонажа, і вона просто була згорівшим дуже. Якщо хочете, то давайте самі знайдіть це якраз фотографію з інтернету, так як за те, що я показую її в інтернеті, мене за це можуть забанити в Ютубі. І я її, на жаль, не зможу показати. Тому, увы, є якраз і заблюрені версії, але якщо хтось хоче, то наберіть самі в гуглі свої цей труп, щоб не було у мене проблем з авторськими правами. Дивіться чому, бо ця модель реально чуточку моторошна, але я не буду її показувати. Тож давайте так зробимо. Ютуб. Секунду. Так, мені вже треба заспавнити камеру. Ой. <clears throat> Насчет Ютуба. Дорогі мої автори Ютуба, я не хочу мати проблем з тілом, тож давайте так домовимося. Я не хотів мати проблем, я якраз пояснюю Ютубі, що це тіло, я не знаю, було випадково взято цієї компанії Valve, створюючи модельку, тому я не хочу мати проблем з авторськими правами. Тож, будь ласка, можете мене зрозуміти так. І я не тот, хто ви думаєте, тому, будь ласка, я не хотів мати проблем, тож, якщо ви це бачите, мої дорогі автори Ютуба, я не хотів мати проблем з авторськими правами, я просто хочу показати міфи. Тож я не мати хочу проблеми, все, давайте. Ну так от. Все, ось так от. Насчет модельки, так от. Моделька дуже як опинилась по інформації цього мертвого чоловіка, була така інформація про нього, його історія, як він таким от став. Ну, тільки з цими нюансиками. Його підпалили мафіозі. Він, коротше, був колишнім мафіозником. І його, коротше, вбили якраз по дані в 80-му році. Його, коротше, вирубали, а потім, коли викинули з багажника тіло, вони його підпалили. І за що є причини він якраз став правим, а потім друга з'явилась після цього. І ось таким от способом Valve зреагувала на самий знімок.
Замітили, створило ось це, мать його, мій Бог, тіло. Я не знаю, що будуть проблеми в мене з авторськими правами, тож, будь ласка, ютубер, мої дорогі автори ютуба, я не хочу мати проблем з авторськими правами, ну або розробники ютуба. Я не хочу мати проблем, будь ласка, не блокируйте це відео, я не знаю, як прикрити тіло, тож, будь ласка, я видаляю її, щоб не було проблем. Так. Ну, і це, я думаю, що не все. Також я хочу вам розказати одну історію в Garry's Mod. По історії, тобто Garry's Mod чуточку є. Цікавий факт. На даний момент вважається першим відео якраз то, яке було опубліковане про PlayStation 3 представлення. Ну дивіться, я не знаю, чому її не депортували в PlayStation 3, хоча могло бути якраз ці скріншот в YouTube в Reddit. Один автор опублікував скріншот Reddit в Reddit про те, як її типу хотіли додати, я не знаю. Ну і ще один секретик є. Чому ми не можемо ці бар'єри подолати? Дивіться, тут тільки можна подивитися, як воно виглядає. Опинилося, що Valve просто хоче, щоб ми були іменно ці карти, як вони на неї дуже старалися, це всі дуже поганої якості. Також я хотів би цікавитись вам, чому її не додали Garry's Mod? У 2006 році, коли створили цю гру, автори подумали якраз об'єднати всі ці частини в одне ціле. Також було дуже багато відео з цією грою трейлера. Також було дані про те, що його додали в Steam. І це правда. Також ми можемо тут все майструвати. Тож це все, що я знаю про цю гру. Всім пока! А з вами був я, Чайок.